20 березня у Сумах пройшло засідання громадської ради при Сумській ОВА. Представники малого та середнього бізнесу поскаржились на завищені тарифи за теплоносій, які отримують від котельні північного промвузла. Говорять, не розуміють, як формується тариф і за якою ціною підприємство закуповує газ. Ціну за послугу затверджує міська рада. В свою чергу ОВА має виконувати функцію контролю. В обласній адміністрації повідомили, вже провели зустріч із керівництвом котельні і міської ради.
Є певна інформація про те, що котельня північного промвузла отримувала газ по певній ціні. Я не буду зараз називати цифри, по певній ціні, яке дає підставу вважати, що нарахування платежів для підприємств були необґрунтовано завищені. Тому ми направили лист «Нафтогаз-трейдингу» для того, щоб отримати офіційну інформацію, по якій ціні було відпущено газ котельні північного промвузла.
Чи можливий перерахунок за цей опалювальний період? За словами Олени Бойко, керівництво котельні виступає проти, посилаючись на постанову Кабінету міністрів.
Вона передбачає, по суті, що у випадку зміни вартості теплоносія необхідно робити відповідне перерахування платежів. Знову ж таки, думки розділилися, керівник підприємства не погоджується. На засіданні домовились про те, що ми вийдемо на консультації з міністерством, в даному випадку розвитку громад, території, інфраструктури, яке стало приємником Мінрегіону, і запросимо у них офіційного пояснення щодо застосування або незастосування норм постанови 1209 в частині робити перерахунки нарахувань у випадку зміни складової по тарифу.
У Сумській ОВА повідомили, вже ініціювали створення робочої групи. Наразі збирають усі необхідні документи.
І маючи вже на руках відповідну офіційну інформацію «Нафтогаз-трейдингу» щодо фактично сплаченого газу і отриманих обсягів, ми зможемо приймати рішення щодо звернення відповідного до правоохоронних органів для проведення перевірки. Тому що, да, дійсно, обласна військова адміністрація в даному випадку по законодавству виступає як ліцензіат, але законом передбачено відповідні повноваження адміністрації, але механізму реалізації цих повноважень на сьогодні не існує.
Новини СТС.